Вітаю вас! Ефір на С Т С продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. В СумДПУ імені Макаренка за участі науковців з України, Італії, Німеччини, Польщі та Естонії розпочато реалізацію міжнародного інноваційного науково-освітнього проєкту.
Теорія інновацій – кращі практики сталого розвитку на місцевому рівні. Така його офіційна назва, а координатором проєкту в Україні став доктор економічних наук, доцент кафедри бізнес-економіки та адміністрування фізико-математичного факультету, керівник університетського навчально-наукового центру проєктних технологій Віталій Омельяненко. Мета проєкту, який передбачає створення міжнародної мережі науковців з проведенням міжнародної конференції та конкурсу творчих робіт, адаптація управління інноваційними процесами до проблем соціально-економічного розвитку території як такого, що відкриває можливості для дослідження перспективних організаційно-економічних механізмів управління, застосованих при оцінці впливу економічного простору на якість життя та життєвий простір.
Цими днями традиція залучення до викладання в Сумському педагогічному університеті англійської мови її носієм набула нового забарвлення. Мова про реалізацію в СумДПУ грантового проєкту Посольства Сполучених Штатів «Віртуальний викладач англійської мови».
Упродовж майже двох років, починаючи з вересня дві тисячі вісімнадцятого, англійську для магістрантів факультету іноземної та слов'янської філології викладала американка Венді Фінлейсон, яка здобула право бути одним з чотирьох стипендіатів програми Державного департаменту Сполучених Штатів Америки English Language Fellow Program в українських закладах вищої освіти у рамках міжнародної програми «Спеціаліст з викладання англійської мови», що діє за підтримки Посольства Сполучених Штатів та Міністерства освіти і науки України. Викладач кафедри германської філології СумДПУ імені Макаренка, стипендіат Державного департаменту Сполучених Штатів, магістр з викладання англійської мови як іноземної пані Фінлейсон дала процесу викладання англійської мови в СумДПУ помітний творчий поштовх, продемонструвавши вміння організувати та зацікавити студентів, застосувавши відповідні форми і методи роботи та сучасні інформаційні технології. Саме вона наприкінці листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року стала ініціатором проведення в обласному центрі науково-практичної конференції впровадження медійної грамотності у практику вивчення англійської мови у двадцять першому столітті.
Серед учасників цієї конференції було близько півсотні університетських викладачів і удвічі менше шкільних педагогів з чотирнадцяти областей України, які прибули до гостинного міста над Пслом після попереднього відбору організаторами з-поміж ста з гаком анкетованих фахівців. Мова йшла про медійну грамотність і критичне мислення як уміння двадцять першого сторіччя, про формування здатності розрізняти правдиву і фейкову інформацію, що надходить з численних медіаресурсів, як то телебачення, радіо, преса, інтернет, соціальні мережі. Доповідачі говорили про вплив медіа на гендерну та національну культурну картину світу, окреслювали шляхи протистояння і ефективної протидії упередженій подачі інформації у медіапросторі, а також про розвиток медіаграмотності та критичного мислення у навчанні англійської мови. Ні для кого вже не секрет, що інформація, яку ми одержуємо з медіаресурсів, маніпулятивна і сповнена брехні. Якщо людина цілий день тримає в руці смартфон і прикута до нього, вона потенційна жертва. Дезінформація, маніпуляція, зомбування, а далі людину з хаосом у голові легше вербувати. Як же це перегукується з реаліями дня сьогоднішнього? Шкода, але пандемія ковіду, з початком якої Венді Фінлейсон повернулася до Сполучених Штатів, а за нею російська агресія, внесли певні корективи у плани сумських педагогів, але аж ніяк не перекреслили їх.
За результатами відбору серед численних українських закладів вищої освіти ми здобули право з початку жовтня поточного року реалізовувати новий проєкт «Віртуальний викладач англійської мови» за підтримки Посольства Сполучених Штатів в Україні. Маємо честь співпрацювати з Деборою Райнхард. Вона висококласний фахівець, має багаторічний досвід викладання англійської мови як іноземної, працює екзаменатором в Британській раді, автор численних популярних публікацій з методики викладання іноземної мови. Проєкт передбачає викладання англійської мови студентам другого та третього курсу, що здобувають освіту за програмами англійська, німецька, англійська, французька мови. У режимі реального часу студенти матимуть унікальну можливість зануритися в аутентичне іншомовне середовище та за посередництвом пані Райнхард покращувати свої мовленнєві навички, розширювати словниковий запас. Також у позанавчальний час у межах проєкту планується робота англомовного розмовного клубу. Це майданчик для спілкування, де у невимушеній дружній атмосфері студенти різних факультетів та інститутів нашого університету зможуть, долаючи внутрішні бар'єри, спілкуватися вільно англійською мовою. Сподіваємося на успішність нашого проєкту, що сприятиме професійному зростанню викладачів, розширюватиме міжкультурні зв'язки, а також сприятиме становленню студентів як майбутніх вчителів англійської мови, яких так потребує нова українська школа.
Команда студентів різних курсів природничо-географічного факультету взяла участь у дводенному тренінгу з проєктного менеджменту, який відбувся у молодіжному центрі «Романтика» у рамках програми соціально-культурної інтеграції молоді «Доброго вечора, ми з України».
Упродовж двох днів учасники тренінгу ознайомилися з низкою викликів, що стосуються започаткування і реалізації різноманітних громадських ініціатив. Від лекторів почули про основні етапи створення проєкту, визначення його основних характеристик, про організацію та функції команди проєкту, а також про роль стейкхолдерів, бенефіціарів і цільової аудиторії. На основі здобутих знань учасники тренінгу створили власні проєкти, які матимуть фінансування. Запропонований студентами природничо-географічного факультету проєкт «Екоспокій. Ботанічний сад СумДПУ як локація для інноваційного напряму екотерапії» одержав схвальну оцінку фахівців і вже перебуває на початковій стадії реалізації.
Завершення нашої сьогоднішньої програми ми традиційно присвятимо нашим студентам і випускникам, які підвищують престиж СумДПУ імені Макаренка на спортивних аренах.
Сьомий рік поспіль двадцятого вересня світ відзначив День студентського спорту. У листопаді дві тисячі п'ятнадцятого на тридцять восьмій сесії Генеральної асамблеї ЮНЕСКО була підтримана пропозиція Міжнародної федерації студентського спорту зробити цей день святковим для атлетів із заліковими книжками студентів. Тож зі святом вас, спортсмени Сумського педагогічного. За час існування СумДПУ імені Макаренка його представники брали участь у восьми літніх і одинадцяти зимових всесвітніх універсіадах, здобувши загалом дванадцять золотих, дев'ятнадцять срібних і шістнадцять бронзових медалей. Але здобутками на найпрестижніших студентських змаганнях наші атлети не обмежились. Скажу, що серед чемпіонів і призерів Олімпійських ігор, чемпіонатів і розіграшів Кубків світу і Європи майже сто вісімдесят випускників і студентів СумДПУ імені Макаренка, які здобули нагороди як з олімпійських, так і з неолімпійських видів спорту. За останні півроку, вже після початку російської агресії, наші атлети неодноразово змушували світ аплодувати їм за яскраві перемоги під звуки українського гімну. Дзюдоїстка Анна Шостак, пляжна волейболістка Анна Затилкіна, армреслерша Катерина Рібчанська, футболіст Олександр Зінченко, лучник Іван Кожокар, сумоїст Єгор Крупський, Анастасія Курашвілі, спортивна аеробіка і Анна Рикун, жим лежачі, відзначилися нагородами вищого гатунку найпрестижніших міжнародних змагань, довівши своїми успіхами, що Україна – нація сильних духом переможців і наближаючи тим самим нашу спільну перемогу над ворогом. Тож, спортсмени СумДПУ імені Макаренка, зі святом вас!
Випускник навчально-наукового інституту фізичної культури, гравець національної футзальної збірної Івано-Франківського «Урагана» Артем Фаренюк з двадцять п'ятого по тридцяте жовтня в румунському Галаці візьме участь у матчах групового раунду футзальної ліги чемпіонів. Крім «Урагана», у цьому квартеті за три путівки до наступного елітного раунду найпрестижнішого європейського клубного турніру суперничатимуть португальська «Бенфіка», угорський «Холодаш» і господарі румунський «Юнайтед Галац». А тим часом Фаренюк відзначився голом у виїзному товариському матчі українців проти молдаван, які жовто-блакитні виграли шість один. Після цього національна збірна з Артемом у своєму складі у рамках розіграшу Кубка трьох країн завдала поразок команді Молдови сім чотири і засмутила румунів три один. Успішно виступили випускники і студенти СумДПУ на чемпіонаті України зі стрільби з лука у Чернівцях. Анастасія Павлова і Поліна Радіонова вибороли золото і срібло у індивідуальних змаганнях жінок, а Радіонова у парі з новоспеченим магістрантом Артемом Овчинниковим святкувала перемогу у змаганнях мікстових пар. Останній разом з Владиславом Лісняком і Олексієм Гунбіним виграв командні змагання чоловіків.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу С Т С, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!